Сумщина танцюватиме. В області стартує перший в історії нашого регіону масштабний денс-проект. У танок підуть усі від малого до старого. Яскравими флешмобами та сольниками розбавлятимуть похмуру осінь. Коли почнуться сумські мегатанці, знає Юлія Дементьєва.
Підніматимуть настрій кожному сумчанину. 16 листопада починаються кастинги у восьми містах Сумщини. Соціально-телевізійний проект каналу РТС об'єднає Шостку, Конотоп, Лебедин, Глухів, Охтирку, Тростянець, Ромни та Суми.
Сумщина є амбіційним регіоном, і ми, в принципі, могли не виграти майданс всеукраїнський, і який був показаний на центральних телеканалах, але тим не менш ми вже є кращим регіоном в державі, хоча б тому, що у нас представлений кожне місто нашої області має дуже серйозні, потужні танцювальні колективи.
Тренуватимуть сумчан кращі колективи області. Змагатися за кубок губернатора може кожен. Знати на зубок азбуку танцю тут не головне. Вміти рухатися та бути позитивним – ось перепустка на Денсфест. Серед бажаючих запалити на танцполі є навіть 70-річна бабуся з Тростянця. Вже зараз охочих потанцювати на головних сценах регіону не зрахувати.
Коли ми стартували, ми були впевнені, що це буде молодь і діти. Сьогодні ми бачимо, що до проєкту долучилося і більш доросле населення. Сьогодні до нас приходять з бажанням приймати участь цілими сім'ями. Сьогодні приходять бажаючі приймати участь цілими класами. І коли ми ставили завдання, що у проєкті може взяти 100 осіб від кожного міста нашої області, то сьогодні ми думали, що це забагато. Сьогодні ми впевнені, що це мало.
Танцюватимуть тричі. З 30 листопада по 8 грудня у кожному місті на танцпол вийде більше 100 охочих. 14 та 15 грудня у легкоатлетичному манежі в Сумах показуватимуть свою хореографію 10-20 конкурсантів. У фіналі, а він пройде 22 грудня, танцюватиме вже менше 10 учасників. Такого масштабного шоу в області ще не було, запевняють організатори.
В режиссуре телевизионных проектов нет ничего второстепенного, но все нюансы предугадать невозможно, поэтому самое основное будет происходить на съемочной площадке. И я надеюсь, это увлечет творческую группу, а также наших участников и, естественно, зрителей.
Красу всієї Сумщини розказуватимуть мовою танцю майже місяць. А за усіма сміливими та інколи боязкими виступами конкурсантів ви можете слідкувати в ефірі нашого телеканалу. Юлія Дементьєва, Андрій Геращенко, канал РТС.